Відзначили свято благодійним збором на потреби воїнів. В Івано-Франківську влаштували ярмарок з нагоди п'ятої річниці створення громади. Також під час заходу виступали місцеві колективи. Детальніше у наступному сюжеті.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Івано-Франківська О Т Г об'єднала вісімнадцять навколишніх сіл. У час війни День громади вирішили відзначити благодійним заходом, аби зібрати гроші для українських захисників.
Цих п'ять років надзвичайно складних, спочатку ковід, потім початок повномасштабного вторгнення. Але незважаючи на це, франківська громада відбулася. Франківська громада сьогодні розбудовується, змінюється і робить хороші справи. Сьогодні відбувається благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Кожен може ознайомитися також на стенді з кожним нашим селом, яке входить в Франківську громаду. Бо для нас дуже важливо, щоб кожен житель Франківської громади розумів, яка потужна, сильна, з якою історією, з якою е, такою своєю духовною культурою об'єдналася в одну велику франківську громаду.
На Вічовому майдані від кожного села розклали намет. Тут продають солодощі, пампухи з різними начинками, ковбаси та навіть готують страви на вогні.
Наші чарівні господиньки сьогодні напекли еклерів, кексів, у нас є рогалики. Наші мужчини, які займаються розведенням бджіл, запропонували на сьогоднішній ярмарок власний мед, справжній, домашній. Ну і родзинкою сьогоднішнього ярмарку у нас є смачний плов, який вариться тут, на ярмарку зараз, і буде зварений також е, смачний банош.
Понад триста пампухів напекли представниці Узинсько-Добровлянського округу. Фіксованої ціни на товар немає. Віддають випічку за донат.
Напекли пампушків з сиром, з маком, з повидлом, з згущеним молочком, так, щоб людям було смачно. Ми зібралися, така команда жіночок, таких ініціативних у нас в селі. І підприємець одна підключилася, це допомагала нам. І ну, зібралося нам вісім чоловік, і ми напекли сьогодні пампушків.
Пані Наталя з донькою приїхала на відпочинок із Чернігівської області і одразу потрапили у місцевий колорит.
Весь час знала, що Західна Україна святкує і притримується традицій, ну, як най, е, найкраще, е, найтрадиційніше. І е, ну, це приклад дитині е, дійсно показати, як святкують так. І ми в захваті. Чудова ярмарка, чудові, ми вже і донати, і на ратушу піднялися, і побачили красу міста з верхівки.
Дуже смачні вироби.
Для відвідувачів влаштували і концертну програму.
Це таке свято хлібу, свято пампуха, де можна зібрати кошти для підтримки наших воїнів. І, і окрім того, що сьогодні нас будуть радувати своїми виступами кращі колективи всієї територіальної громади, кожного села, всіх закладів культури. Долучаються всі кращі колективи, і тому буде дуже гарне дійство. Приємно, що людно, приємно, що Господь на нас милостивився і дощик не, не крапає. І щиро дякуємо всім, хто долучається, тому що кожна копійка, яка буде сьогодні е- зароблена, е, вона піде на підтримку нашим, нашим захисникам.
А ще біля кожного намету розмістили стенд з історією села. Тут є і світлини загиблих героїв.